Через гетто Станіславовське пройшло, згідно документів, 127 з гаком тисяч чоловік. Ну, от біля ратуші, так? Чоловік 600 штабелями постріляли прямо з ратуші. Хто взяв в руки зброю і направив її на людину беззбройну, йому нема права на життя. Все.
Скільки зараз налічує єврейська громада в Івано-Франківську?
В місті Станіславові, Івано-Франківську євреїв лишилося дуже-дуже мало, приблизно стільки, скільки нас було живими в кінці війни. Тобто переховалися по бункерах. Тепер десь, ну, у нас по мамі як чоловік 150-170, і ще там членами сімей там набирається стільки, що так до 300 чоловік приблизно, всіх разом.
Скільки проживало тут до початку Другої світової?
До початку Другої світової війни офіційно зареєстрованих як мешканці Станіславова було приблизно 30 до 32 тисячі, плюс депортованих з Європи на той час і так далі, і так далі. Я думаю, ще близько 15 до 20 тисяч. Важко порахувати, тому що не все було зареєстроване. Євреїв десь в кінці серпня, на початку вересня 41-го року зігнали територіально в гетто в Станіславові, і тут зробили концентраційне гетто в місті, ну, досить, досить велике.
Які основні місця масових вбивств євреїв варто знати? Про які місця?
Ну, таких місць дуже багато, зокрема по місту. Перша акція була під час мадярської адміністрації, це в липні 41-го року. Прийшла німецька Einsatzgruppe, спецпідрозділ, котрий займався знищенням. І всі гнали по центру міста, загнали на єврейське кладовище старе, там, де космос. От, і хто мав арійські документи, тобто не єврейські, геть, пішли, все. А євреїв, ну, кількасот чоловік, я думаю, так, від 400 до 500 вбили прямо там. Ця акція ніде не зареєстрована. Через гетто Станіславовське пройшло, згідно документів, 127 з гаком тисяч чоловік, з котрих близько 100 тисяч, ну, теж навіть більше, вбили тут на місці. І 26, не, трошки менше 27 тисяч вислали до Белжца, до концтабору і вбили там. І, відповідно, вижило, ну, чоловік 150, може, вижило, попереховалося тут. Длуга, Галіцька, сюди пішли Зедльмайровська, які? Тичини Новгородська. От. Потім Бельведерська, потім по Рогускего, потім виходить на Казиміжовську, тобто на Мазепи, і потім знов на Баторего, на короля Данила.
Розкажіть про історії порятунку єврейських сімей у Станіславові, які вам...
Ну, дивіться, було багато випадків, котрі люди, ризикуючи своїм життям, своїх родин і так далі, переховували єврейське населення. Зокрема, найбільший такий, ну, відомий нам варіант – це Станіслав Яцков на вулиці Казіміжовській, теперішній Мазепи. Він там мав будиночок, мав якісь ремонтні майстерні, якісь фіри ремонтував і так далі. І, коротше кажучи, він переховав 32, 36 людей. Як це можливо, я собі не уявляю. О, так чи інакше, люди вижили. Але коли совіти прийшли в 44-му році туди-сюди, то ага, ти там німцям ремонтував колеса, значить, і так ми не знаємо, що з ним дотепер сталося. Нічого нам не відомо, як він пропав. Крім того, знову ж не залежить від того, якого походження люди. Ми знаємо варіанти на вулиці Цментажній, це там, де був кірха німецька була, ну там, де Україна, пам'ятник Франкові. Та. От там були кілька будиночків, і там, значить, то була ближче до німецької колонії, і, зокрема, дві німецьких сім'ї переховували єврейських людей, польська сім'я і українська сім'я. І люди таки вижили. Крім того, бували випадки, коли навіть загнали всіх розстрілювати, та десь, може, 3 тисячі чоловік сюди, от, напроти Білого дому. І підходить по-тихому поліцай український до нашого, каже: «Ідл, там шпара ззаду, може, зо 5-6 чоловік вилізе». І люди таки вилізли, а він їх прикрив.
Яким було ставлення радянської окупаційної влади до єврейської громади?
Було по-різному. Було по-різному, ми прекрасно знаємо, після війни, зрозуміло, про це не йшлося, тому що німецька окупація наробила такого, що не знати, коли ще таке було. А що стосується, скажімо, всяких антисемітських виходок, зокрема, от була гміна зареєстрована в Станіславові, ну, де ця глухонімі, там синагога була від 40, здається, 7-го року, і в 52-му році під вечір десь якісь КГБшники налетіли туди-сюди, там пару чоловік було, погнали їх туди, ну, нема людей. А далі медінститут наш. Скільки професури вбили єврейської в 52-му році? Десь 26 чи 27 чоловік. А то недавно ще підійшла інформація, 60 з гаком студентів єврейського походження теж просто постріляли.
Що змінилося у ставленні до євреїв, їхньої культури з боку держави після відновлення незалежності України?
Максимально можливі Нормальні обставини, зокрема в Україні. Я просто знайомий з тим, що було до, я там по всяких там підпіллях бігав, там рух робили там, рух в прямому і в переносному сенсі цього слова. Зрозуміло, що у нас в Станіславові перед війною було 56 синагог. Оце було найбільше за розміром, але не була центральна. І коли радянська влада пішла геть, ми таки помалу-помалу хоч одне щось повернули. Це переклад Тори на їдиш. Картинки деякі, бачите, навіть вставлені. І це краківське видання 907 року. О, я тут збирав з різних ковалів і так далі. Просто в Станіславові все було знищено. О, клас! Квіточки, котрим не знати скільки сот років. Ну, ні, ну, не скільки, не сот, але десятків, це точно. От. І я тут просто в Станіславові все знищили, все. На дистрикт Галіції, не тільки в Станіславові, у Львові так само. От. А на мадярських територіях, на Закарпатті, там такого аж не було до 44-го року, тобто масового знищення. Просто тих, хто не були громадяни, викидали в Галичину і тут, і вбивали тут. От. І там дуже багато чого лишилося, і щоб не пропало, то я багато, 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 багато чого сюди попривозив. А тут ми беремо і дивимося, а що тут? А тут чиї сімейні знимочки. Прошу дуже. Отака сімейна книжечка виходить.
Чи достатньо, на ваш погляд, робиться і в Івано-Франківську, і в Україні для того, аби вшановувати пам'ять жертв Голокосту?
Багато чого зроблено, дуже багато, зокрема по нашому регіону. Наприклад, ми от повстановлювали купу, пару десятків, там, може три десятки пам'ятників, що тут було кладовище, тут було розстрільне місце, тут ще. Зрозуміло, по місту, зокрема, далеко не все відмічене, ну, тому що, ну, от біля ратуші, так? Ну, там чоловік 600 штабелями постріляли, прямо з ратуші. Хто постріляв? Той німецький керівник, котрий тут був особисто. Любив він це діло, по людях стріляти. От. Зокрема, тут. Далі, якщо ми візьмемо на Бельведері, так, вхід в Бельведер, там табличку приліпили, все добре. А далі, напроти бувшої міліції, там, теперішньої поліції і так далі, там ходи тепер поміняли з того боку. Ну, там 2000 з гаком народу під тими будинками новопобудованими. Далі йдемо короля Данила, да? Йдемо, йдемо і повертаємо наліво в сторону нашого кладовища, а з тої сторони ще набудували. Ну, там просто підігнали діточок єврейських, то був 41-й рік, Чоловік кількасот, скажімо так. І повбивали, постріляли, порубали на куски і там покидали. Вулиця довга, виходить на Галицьку, ще один малий шлюз був там, вхід в гетто. То там на млині Рудольфа тільки мадярських євреїв 4 з гаком тисячі вбили, підігнали сюди, просто зганяли. Зрозуміло, частину не ховали, більшість вивозили на кладовище і викидали там в ями здоровезні. От, але декотра частина лишилася, я думаю, тут. Що стосується нового кладовища, то тим, що за озером, воно перші поховання 26-й рік. Тобто старе кладовище, там, де космос, котре знищили в 60-му році, десь 61-му, воно з 1600, щоб не збрехати, біля 80-го року було.
Яким чином єврейська громада долучилася і продовжує, наприклад, допомагати в боротьбі з російськими окупантами? Я маю на увазі, це представники на фронті, це волонтери, це якісь збори, прийоми переселенців.
Ну, по-перше, треба робити і менше говорити. Номер раз. Зокрема, ми знаємо, тепер біженців було набагато більше, тепер трошки менше, але так чи інакше, якісь гуманітарні там посилки, якісь харчування пару раз на тиждень. Крім того, ну, ми знаємо, що про що. Єврейські хлопці там від 14-го року, небагато, там пару сот чоловік там туди-сюди, але так це є. Можна допомагати, але по-тихому. Нема що з того робити рекламу. Якщо ти хочеш допомогти людині, поможи по-тихому. Десь на днях тут ми ще одну машину медичну відправляємо на фронт. Ну і так далі. Причому не першу, а вже ой-ой-ой.
А як ви загалом для себе оцінювали реакцію українців на напад Хамасу на Ізраїль? Чи ви, може, знаєте, як люди в Ізраїлі реагували на напад повномасштабний Росії на Україну?
Зокрема, ну, декотрі з моїх друзів говоримо по телефону, ну і що? І у вас такі ж паскудняки, як і у нас. Ну, таке во. Так, ситуації подібні, зрозуміло, це не те. Тому що у тих наших північно-східних вони дуже великі. Дуже великі, і з ними дуже важко. Зрозуміло, з тими нашими недобрими сусідами в рідній Ізраїловці. <laughs> От. Розібрались. І ще розберемося. І з усіма розберемося. Хто взяв в руки зброю і направив її на людину беззбройну, йому нема права на життя. Все.